Сьогодні ми завітаємо до об'єднання «Самопоміч».
Самоорганізація, самодисципліна, самоврядність.
Депутати від «Самопомочі» не приймали боротьби у мажоритарних округах Черкащини, проте тридцять три народних обранці були обрані за списками у Верховну Раду України.
Ми знаємо, як вивести справу з глухого кута у твоєму місті.
Тож давайте запитаємо, як об'єднання спілкується з громадянами, як працює. Давайте завітаємо до них у гості.
Депутати, депутати, на роботу, як на свято.
На сайті об'єднання «Самопоміч» вказана адреса ініціативної групи у Черкасах: бульвар Шевченка, двісті шістдесят шість, офіс чотириста сімнадцять, дріб три. Але не встигли ми піднятись поверхом вище, як про нас вже хтось повідомив.
Ну, не знаю, сейчас пару вопросов зададут. Вот. Там, да, вот только, только, вот, да, вот только пришли, зашли хлопцы.
Депутати, вам довірили мандати, доведеться з часом їх повертати.
Хорошо, Саш, давай, ага. Ну, как раз руководитель наш звонит.
Олександр.
Да, Александр.
Угу.
Ну, я не Александр, я Сергей.
Ну, я, я розумію. От. А, то розкажіть, будь ласка, як працює приймальня, а, який графік роботи?
<clears throat> Так. Ну, мы, мы работаем с понедельника по пятницу, график работы с девяти до пяти часов вечера. Вот. Э, По звонку, скажем, люди сами созваниваются, либо приходят самостоятельно по нашему объявлению э, для получения консультаций, вот, юридических планов. Ну, с- пока сейчас, напл- э, скажем так, людей приходило немного, но люди уже периодически обращаются, проблемы э, у многих наболевшие, застарелые и, скажем так, для них очень болезненные.
Тобто не вірити в неймовірні чудеса, що хтось прийде і зробить, а брати самим і робити.
І ви а, надаєте юридичну допомогу населенню.
Да, мы надаем, мы представляем пер- первичную юридическую помощь, то есть консультируем, помогаем составлять юридические документы при необходимости человеку, немножко их курируем и при необходимости контролируем, как проходит доку- э, движение данных документов по инстанциям.
А з якими питаннями а, звертаються взагалі населення?
В первую очередь это социальные вопросы, то есть э, приходил человек, который, скажем так, э, необходимо было получить тот же тюнер, не получил своевременно, не оказали помощь. Вот, э, п- процедура, скажем так, наболевшая, почему, как. И Скажем, его забыли, обидели. Вот. То есть задали несколько ему документов, запросов, вот, уточнить вопрос, скажем так, вопросу. Приходили люди, скажем, с более сложными делами, застаревшими, это кредитные союзы, э, взыскание долгов и тому прочее. Да, вот так вот.
Набридли розбиті шляхи, втомився чекати реальних дій від влади. Ми вже відновлюємо дороги у Львові та Вінниці. Ми знаємо, як вивести справу з глухого кута у твоєму місті.
А як інформуєте населення, а, що ви є, що ви працюєте?
Ну, мы информируем через социальные сети в первую очередь, э, были публикации в местных газетах. Вот. Ну, в принципе, так. И плюс еще есть народная молва, <laughs> которая идет потихонечку.
Мгм. Тобто люди, які приходять до вас, вони дізнаються, роз- розповідають своїм знайомим.
Потом нас, либо нас... Да, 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 все так.
Не вір обіцянкам, дивись на справи. Візьми і зроби.
Багато людей приходять до вас?
Ну, скажем так, не очень много, но, все, скажем так, количество увеличивается, когда люди больше узнают, начинают потихонечку под-, под-, приходить. Потому что мы начали, начали работать с января, то есть в январе было один-два обращения в неделю, сейчас практически пять-шесть, а то и более.
В неділю?
Да.
А чи ведете ви журнал а, відвідування?
Да, ведем.
Да? І багато людей от з того часу, як ви відкрились, а, було у вас на консультаціях чи взагалі телефонували?
Ну, мы ведем только тех, которым мы непосредственно помогаем, их значительно больше было, то есть мы не всех регистрируем.
Угу.
Вот. Ну, я говорю, достаточное число уже.
Яке не можете назвати?
Ну, я сейчас точно не могу сказать.
А о, ось журнал. <laughs> Може, подивимось?
Вот. Аня, посмотри, сколько там у нас получается.
шістнадцять осіб, але ми повністю, ну, супровід їм надаємо. Це не, е, як ви бачите, ю-, ну, юридична практика — це взагалі не справа одного дня, а справа декількох днів, ну, і навіть років, можна так сказати.
Угу.
Тому що, е, спочатку кожне, ну, кожне звернення треба вислухати людину, потім на, на, ну, підготувати, надати їй певні процесуальні документи за-, в разі необхідності. Далі чекати відповіді і писати вже або людину задовольняє ця відповідь, або зачасту писати якісь, е, ще скарги чи, е, писати в інші інстанції, там, якщо це, е, стосовно судових процесів.
Самоорганізація, самодисципліна, самоврядність.
Депутати, депутати, вам довірили мандати, доведеться з часом їх повертати.